І зараз, напевно, топ-тема цього тижня – це матч «Динамо-Шахтар», який відбувся вчора на ен ес ка «Олімпійський». Дуже багато людей прийшло, більше сорока тисяч уболівальників прийшло подивитися. «Шахтар» переміг з рахунком два один, але я вам скажу, що лише на футбольному полі поєдинок не завершився. Було і продовження. Всі найцікавіші подробиці цього матчу далі у нашому матеріалі.
Виходячи із тунелю кохання, «Динамо» та «Шахтар» побачили банер київських фанів. «Геть із пляжу! Ми тут ляжем!» На фан-секторі «Динамо» вистачало усього – дайверів, надувних акул та інших атрибутів гарного відпочинку. Ну і куди ж без теми Мораеса? Не тільки уболівальники тиснули на десятого номера. Екс-партнери весь поєдинок жорстко його зустрічали. Інколи на Мораеса було боляче дивитися. Кількість його падінь зашкалювала. Кенджора у боротьбі вибив м'яч і ніби відмахнувся від україно-бразильця. Атака «Шахтаря» тривала, м'яч опинився у Соломона, який ударив з лінії штрафного. М'яч пролетів поруч зі стійкою. «Динамо» намагалося атакувати центром, фланги були повністю перекриті. У Депени не виходило загострювати, а Циганкова повністю закрили. Те, що не вдавалося флангам «Динамо», вийшло у суперників. Соломон на фланзі прокинув Миколенка, прострілив у центр. Мораес надзвичайно красиво між двох центральних захисників п'ятою перевів м'яч у ворота. Бойко ніяк не міг взяти цей удар. Мораес відсвяткував спиною до фанів «Динамо». Господарі доводили боковому арбітру, що м'яч у момент передачі вийшов за лінію. Але м'яч залишився у межах поля, як і кукурудза, запущена з трибуну Мораеса.
По-моєму, м'яч не вийшов. Радий, що суддівська бригада це підтвердила і гол зарахували. Не знаю, як йому це вдалося, але він же Мораес, він вміє це робити. Щасливий за нього.
На тридцять другій хвилині Тайсон дав потенційно гольовий пас. Можна було б сказати, що він однією передачею відрізав захист «Динамо». Але тут не було ні захисту, ні нормальної підстраховки. Мораес пропустив м'яч на Марлоса. Той спокійно прийняв, ударив у стійку. При цьому, окрім удару, мав іще кілька варіантів, кому віддати. Взагалі не маючи гольових моментів, «Динамо» забило. Бурда зумів класною передачею зі своєї половини поля знайти Депену. Уругваєць першим дотиком прийняв, другим скинув на Гармаша. Той отримав незвично багато часу на підготовку удару. П'ятов теж мав час підготуватися, однак помилився. Родрігес вищий і потужніший за Матвієнка, виграв повітря і перекинув П'ятова, який не встиг підвестися.
Он в хорошем физическом состоянии. Чуть-чуть, да, понятно, не хватает где-то взаимопонимания, особенно на коротке, когда команда там пытается через э, средний, короткий пас возле штрафной играть. А вот когда нужно за спину открыться, когда нужно сыграть где-то, да, в стенку.
Перший момент суперника і гол. А у нас купа моментів, які ми не завжди можемо реалізувати. Потрібно на це реагувати і перемагати. Ми чудово себе показали в другому таймі.
Чудово Мораєс обікрав Бурду на початку другого тайму. Скинув на Тайсона. Капітан гірників ударив прямо у воротаря «Динамо». За всім цим стежив один особливий глядач – Мірча Луческу. Румунські ЗМІ днями закинули анекдот. Ніби Луческу може стати тренером «Динамо». На шістдесятій хвилині Хацкевич зняв Циганкова і випустив Вербича. За дві хвилини словенець міг виводити «Динамо» вперед. Гармаш віддав праворуч на Кенжору, поляк прострілив. У Вербича удар з льоту не вдався. Могло бути два один, а стало навпаки. Наступну атаку «Шахтаря» можна назвати іменем Марлоса. Всі головні дії він зробив сам. Отримав м'яч недалеко від штрафного, спочатку на замаху прибрав Депену, спокійно зайшов у штрафний і з правої вдарив по воротах. Рикошет від ноги Миколенка і м'яч тікає від Бойка у ближній кут.
Сегодня э, понятно, что мяч забился с центральной зоны, надо будет тоже этот момент э, посмотреть. Э, Понятно, «Шахтер» э, очень быстрая команда, и играть с ними в открытый футбол было бы вообще э, утопией.
Після пропущеного голу «Динамо» побігло відіграватися. Депена подав, Степаненко запалив свічку у штрафному, Родрігес усіх випередив і скинув Андрієвському. Його удар прийняла спина Болбата, м'яч пролетів трохи вище. Далі було двадцятип'ятихвилинне мовчання моментами, але не свистка. У гравців потроху починали здавати нерви. У цей період арбітр пороздавав жовтих. В основному за грубі підкати. Останні хвилини кияни грали на половині поля «Шахтаря». Гармаш віддав погану передачу на Бурду. Тайсон перехопив м'яч і просто полетів вперед. Вихід був три в один. Капітан віддав на Бланку Лещука. Аргентинець міг забивати, але вирішив асистувати Дентіньо. Як він тут не забив, мабуть, ніхто не розуміє.
Parent is uh, is near of me.
Мій партнер перебував у вигіднішому становищі, легше було віддати на нього.
It's more more easy to pass him and go.
Але моменти такі трапляються.
This is easy, but uh, this happen, moment happen.
Це життя, це футбол. Наступного разу битиму сам.
It's life, it's football.
«Динамо» могло вирвати нічию. Вербич хитрістю заробив штрафний, осідлавши Дентіньо. Депена подав, м'яч відлетів до Бурди. Центральний захисник «Динамо» нестандартним поворотом надурив оборону «Шахтаря». Прострілив у центр, а Гармаш не зміг замкнути, лише трішки прочесавши по м'ячу. Матч закінчився один два, але не закінчився поєдинок. Депені щось не сподобалося в діях Тайсона, і тут почалося. Яке ж класичне без класичних сутичок? «Шахтар» бійку не коментував, тому послухаємо господарів.
Що там сталося взагалі?
Я не знаю, я был не, ну, не так близко. Там у них есть пару футболистов таких, Дентиньо, там, Мораес. Ну, ходит этот Дентиньо каждую игру, что там бегает, показывает. Клоун. Он бегает, как будто э, Он там эти все трофеи выигрывает. Там Мораес тоже ведется, конечно. Вроде был у нас долгое время, да. Ну, мы с ним все зако- знакомы.
Деякі не обмежилися полем, а продовжували сварки у підтрибунці. Але не всі. П'ятов, наприклад, побажав Хацкевичу успіху з Брюгге.
Динамо провели за шістнадцять-сімнадцять днів, це буде шостий матч. Потрібно майже війти в сезон. Задач, завдання найголовніше – це Ліга чемпіонів, безумовно.
А воно – це найважливіше завдання. Вже у вівторок.
Ну що ж, справді, головне завдання – це Ліга Чемпіонів. Ми будемо всі чекати вівторка. І е, всі, напевне, головні підсумки будемо робити після вівторка. Тому що е, пріоритети зрозумілі на цей сезон. Спочатку Ліга Чемпіонів, чемпіонат, все-таки ще він триватиме і довго триватиме, і е, ці матчі ще будуть відбуватися, ще будуть очні протистояння «Динамо» і «Шахтаря». І, безперечно, що там можна буде наздогнати. А от гра з Брюге, вона найважливіша. Що я можу сказати по грі з Шахтарем? От в мене склалося враження. Е, тут якраз настрій був хороший. Тому що билися, старалися, терпіли, футбол не грали.
Ну, Динамо, Динамо Шахтер не может быть проходных матчей.
Динамівці.
Это Эль Классика украинская. То есть полный стадион, много зрителей.
Бодя, ви знаєте, я хочу вам сказати, я в своєму житті бачив Ель Класіку дуже багато, і ви так само. Я можу вам сказати, що воно з кожним роком все гірше і гірше по якості футболу. І е, сказати, що е, воно не може бути прохідним виключно через те, що ми виходимо на футбольне поле боротися, це мало.
Ну, Шахтер, Шахтер заслуженно выиграл.
Повний стадіон.
По, по всем футбольным моментам, технико-тактические действия, то есть по всем моментам, голевым.
Заслужено. Заслужено. Шахтар абсолютно заслужено виграв. Е, Динамо, от зараз ми дивимося вже момент цього поєдинку.
Вот мы смотрим, тут издалека пробивал рядом со штангой Соломон.
Ну правильно, початок поєдинку був ніби рівний. І от з якоїсь певної хвилини Шахтар починає набирати. Набирати, набирати на очах головного тренера збірної України. І помітно, що він набирає.
Вот Болбат, подключение Болбата.
І от,
Кстати, активно очень Исмаили Болбат всегда.
ну от подивіться, дуже просто, дуже просто в цій ситуації.
Здесь Миколенко дал прострелить, конечно, не доиграл момент. И Бурда не успел подстраховать, то есть перехватить мяч.
М'яч не вийшов.
Мяч не вышел. Ну, сколько повторов я смотрел, то есть мяч на линии. Думаю, даже со стороны поля коса.
І знову проблема в двох центральних захисниках. Миколенко то само собою, він дав прострілити. Але два центральних захисники, ну повинні ж розуміти.
Да, здесь проиграл в стартовой скорости здесь и дал прострелить.
Далі, от дивимося далі.
А дальше, ну, я, мое мнение, Бурда должен доиграть, так как Кадар не видел нападающего, он спиной.
Не мог увидеть никак.
А по м'ячу грати? Має?
Ну, должен был сыграть, но
Що далі робиться? Подивіться, що робиться далі. Далі знову ж таки, тридцять третя хвилина, ну як просто, знову центральна зона.
вот Морай. Ну, опять середина поля, я говорю, проигрывает середина поля. Очень много. Мы дальше посмотрим. Вот,
Ну от за- зараз ми говоримо виключно про ті моменти, які на ворота е- київського «Динамо» через центральну ланку.
вот длинная передача на Депену. Гармаш освободился хорошо, пробил. Ну, здесь Андрей Пятов неудачно отбил. В таких моментах надо в сторону мячи отбивать. Ну и там Матвиенко не успел подстраховать, Родригес выиграл.
Родрігес дуже здорово зіграв в цьому епізоді.
Очень хорошо сыграл.
Я вам хочу сказати, що тут невдало зіграв ще й Матвієнко. Не вистачає йому все-таки габаритів для того, щоб поборотися, правильно ж?
Для габарита для центрального защитника не хватает у него.
Він, в нього дуже хороша ліва нога, в нього дуже хороший пас.
Вот здесь легко, легко обыграл Родригес, да.
Дуже здорово він читає позицію. Ну, але от бачите, в таких моментах, і е, в таких моментах, коли потрібно поставити спину, коли потрібно виграти м'яч, от йому не вистачає десь трохи.
Андрей мог тоже быстрее встать, мне кажется, там мяч завис.
Не, ну, це літа.
Было время.
Ну, Шахтар, от, ну, від...
Вот опять проигрывает центр поля. Тайсон за счет скорости.
Тут відмазка Тайсона е, і Шепелєв, який, ну, сфолив навмисне, він, безперечно, не правий, але я вам хочу сказати, що і Тайсон, ну, не треба відмахуватися так руками, просто не треба так робити.
Шепелев.
Десь з пересердя я можу зрозуміти Тайсона, який там, знаєте, ну, коли його зупиняють свідомо і свідомо зупиняють, то безперечно, що воно так і є, але йому треба заспокоїтися і так просто не робити.
Тайсон всегда так играл грязно.
Мірча Луческу на ваших екранах, він був, ми зараз поговоримо.
Здесь Никита Бурда выдумал, хотел об игрока мяч ударить и чуть не привез гол в свои ворота. <laughs>
Теж просто. От таке враження, що настрій з Брюге в «Динамо» продовжився, правда ж?
Ну, вот по этому моменту можно сказать, что да. Вот позиционная атака Шахтера.
І
Ну, здесь легко очень Депен обыграл. И Кадар спласировался, надо уже встречать, чуть ли не забежал в ворота.
Марлос зіграв шикарно.
Очень хорошо.
Но всі знають, що Марлос буде так грати. От всі знають, що в нього оці він на замахах, він поки три замахи не зробить.
Но здесь я не... Ну, тут видно было, что уже обыгрывает Кадар, встречай, он начал пласироваться вот в этом моменте.
І дозволив перекласти на праву ногу м'яч і пробити.
Да. Было время, да, накрыть. Вот.
І от після цього голу Шахтар е- віддав ініціативу київському «Динамо». Був момент.
Вот здесь Андреевский мог забить с рикошета. Хороший момент был. Тут чудом не залетел от спины Болбата. Был хороший момент.
Ну і от останні хвилини.
А вот Тайсон хорошо накрыл и выбег.
Та що, що добре накрив? А центральний захисник як зіграв?
Ну, там передача неудобная была, конечно, на игрока. Ну, здесь, я не знаю, чудом Дентиньо в пустые ворота не попал. Мог оказаться антигероем матча.
Е, Богдане, ви зі мною погодитеся в тому сенсі, що от, ну, передача, ну, те, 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 як грав центр захист, центр півзахисту, ми зараз, ну, ми зараз реально ще раз проаналізуємо, ми ще зараз це поговоримо.
Сейчас, сейчас посмотрим, какие ошибки были, да.
Ви зі мною погодитеся, що Шахтар в швидкості, ну, переважає в кілька разів «Динамо». В кілька разів.
Конечно, мы сейчас посмотрим моменты в скорости, особенно Мораес, Марлос и Тайсона. Очень легко.
На останніх секундах ще, на останніх секундах момент був.
Ну, здесь смогли спасти матч. Тут Гармаш, если бы дотянулся, мог.
Це було б справедливо.
Ну, если честно, да нет.
Ну, тому що, знаєте, якби відбитий пенальті е, наприкінці минулого сезону, коли не забив Мораес, нічия. Тут, ну, воно було, знаєте, якби не по духу гри, правда ж?
Хотел бы еще отметить, что «Динамо» очень глубоко играла. Э, То есть все десять игроков за линию мяча заходили, очень низко опускались. То есть я не думаю, что это установка.
Це Шахтар їх заганяв так?
Это, во-первых, как проигрывается центральная зона, и уже защитники пласируются.
Ну, тобто ви, ви, ви абсолютно свідомо розумієте, що тренер сказати, що сідайте глибоко на свою половину поля, не може на установці.
Ну, конечно, конечно, не думаю, что Хацкевич такую установку давал.
Тобто ми розуміємо, що по ходу гри Шахтар настільки переважав Динамо, що Динамо просто було змушено так глибоко сідати.
Да, и центр поля проиграли.
Ну що, Шахтар настільки сильніший?
Да, мы же видим, что в скорости очень, нам- намного в скорости выигрывают.
Ну от зараз давайте подивимося моменти якраз з середини поля, тому що ми багато бачили, як Шахтар атакував на центральну, через центральну зону. Але це все починалося не в центральній зоні, не в, не в центрі оборони.
Ну вот, смотри, смотрим на, на скорости Тайсон сейчас легко уходит от Сидорчука. Первый момент. Таких моментов много было.
Ну і обрізки. От як можна?
И вот обрезка на своей половине здесь.
Безперечно, що Шахтарю було в цій...
Еще один момент, не успевает Сидорчук, игрок опорной зоны. То есть скорости большое, большое преимущество у, в атаке Шахтера.
І з цього виходить, що якщо швидкість одної команди більша, то інша змушена просто сідати для того, щоб не давати цю швидкість.
Вот еще, вот еще, Игорь, один момент. Легко освободился от, опор, от игрока опорной зоны. Здесь обрезка опять опасный очень момент мог быть. Не может, не может так опорный полузащитник на своей половине обрезаться. Здесь не точно сыграл опорный хав.
Проблеми «Динамо» в цьому матчі були не в центрі оборони, от з огляду на ті всі історії, а в середині поля.
А в центре, в опорной, в опорной зоне, я же говорю, э, Шепелев, Сидорчук не успевали за игроками, за быстрыми.
Тобто, і поки в «Динамо» не буде в середині поля тої швидкості, яка може зупиняти «Шахтар», «Динамо» завжди буде в матчах з «Шахтарем» аутсайдером.
А проигрывать скорость и да, да.
І ми цю картину будемо бачити постійно.
Мы же видели, что Хацкевич выбрал тактику играть вторым номером.
Ну, можна грати і другим номером, коли ти виходиш з-під пресингу, правильно? За, за, за рахунок правильних атак. І якщо ти команду, яка пресингує, її пару раз протягнеш до своїх воріт, то вона вже подумає, пресингувати чи не пресингувати.
Но я думаю, если бы <laughs> «Динамо» пыталась прессинговать э, и «Шахтер» легко выходил, то счет мог быть намного больше.
Значить, «Динамо» просто от з цього всього, що ми вийшли зараз, що «Динамо» просто програє «Шахтарю» в швидкості. І це є основним тим, що «Шахтар» виглядає, ну, ну на голову сильніше зараз за, за «Динамо», правильно ж?
Скорости проигрывает, да. Ну да, вот лучшие игроки матча: Марлос, Мораес, Тайсон первый тайм выделялся. Во втором не знаю, что произошло. Он
Шановні друзі, ви звикли нас бачити на телеканалі два плюс два, але ми працюємо для вас і на YouTube-каналі ПроФутбол.
Тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть свої коментарі і побачимось на нашому ютуб-каналі.